Україна готується до стрибка вперед у напрямку Європейського Союзу. Кадрові зміни в уряді тривають. Втратити посаду може і очільник Луганської адміністрації Гайдай. Польща готова передати Україні винищувачі F-16, якщо НАТО дасть добро. Масове вбивство в Оленівці буде одним із звинувачень на трибуналі проти Російської Федерації. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події 341-го дня Великої війни. Напередодні росіяни атакували Харків. Там ракета влучила в житловий будинок у Київському районі. Голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов повідомив про трьох постраждалих. Вони отримали легкі ушкодження. На жаль, загинула літня жінка. Її чоловік перебував поруч на момент удару та дивом серйозно не постраждав. Будинок частково зруйновано, жителів евакуювали. Також три людини загинули та ще щонайменше 9 дістали поранення у результаті російських обстрілів Херсонської області. За даними обласної військової адміністрації, росіяни 42 рази обстріляли територію Херсонщини. Гатили по мирних населених пунктах з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків та БМП. Херсон армія Росії обстріляла 13 разів. Окупанти били по житлових кварталах міста. Ворожі снаряди поцілили в порт, Херсонську обласну клінічну лікарню, школу, автостанцію, поштове відділення, банк та житлові будинки. На Сумщині протягом доби зафіксовано 72 прильоти. Сили оборони України відбили атаки у районах 10 населених пунктів. Загалом противник завдав авіаційного та 3 ракетних удари, здійснив 44 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник веде наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На інших напрямках обороняється. Українські захисники за добу знищили близько 500 окупантів і 4 ворожі танки. Ваша підтримка як ніколи важлива для розвитку нашого медіа. Вступайте до клубу «Української правди», підтримуйте чесну журналістику. Деталі у закріпленому коментарі. Колишній командувач військ США в Європі генерал Бен Ходжес заявив, що боротьба за Крим стане ключовою у війні Росії проти України. Генерал вважає, що Україна впродовж наступних кількох місяців створюватиме умови для остаточного звільнення Криму. При цьому українським захисникам для цього потрібна далекобійна високоточна зброя. Передача озброєння, спроможного позбавити Росію будь-якого сховку після її ракетних та повітряних ударів, дозволить Україні зробити Крим непридатним для росіян. Також Ходжес вважає, що Україні потрібно буде ізолювати півострів від Російської Федерації, зруйнувавши Керченський міст. Генерал при цьому критикує адміністрацію Байдена за небажання надавати Україні далекобійну зброю.
А от Польща готова передати Україні винищувачі F-16. Про це у Телеграм написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Зокрема, зазначив, робота над отриманням винищувачів F-16 продовжується. Маємо позитивні сигнали від Польщі, яка готова передати нам їх у координації з НАТО. Цитую: «Танки, винищувачі – чудова компанія по перетворенню російських ворогів на добрива». В той же час прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що передача Україні багатоцільових винищувачів F-16 чи іншої авіації можлива лише у тісній координації з іншими союзниками по НАТО, як це було у випадку танків «Леопард». Тим часом в Росії призначили грошову винагороду за знищені або захоплені в Україні «Абрамси» і «Леопарди». Йдеться про компанію «Форес», що спеціалізується на обладнанні для нафтових свердловин. За перший знищений танк «Абрамс» або «Леопард» в компанії обіцяють 5 мільйонів рублів, це понад 2,5 мільйони гривень. За кожен наступний – 500 тисяч. Також повідомляється, що за знищені перші бойові літаки F-15 та F-16 фінансова винагорода становитиме 15 мільйонів рублів. Про винагороду за підбиті в Україні західні танки оголосив і актор Іван Охлобистін. За його словами, деякі представники великого російського бізнесу уповноважили його повідомити, що вони нібито призначають премію у 10 мільйонів рублів за кожен підбитий «Абрамс». Україна має системно ослаблювати Росію, для цього треба йти в ЄС і НАТО. Це слова керівника ГУР Кирила Буданова. В інтерв'ю польському новинному порталу «Віртуальна Полска» Буданов відповідав на запитання, яким він бачить майбутнє відносин України і Росії. За його словами, ми не знаємо, яким буде майбутнє Росії, наскільки елементів вона розпадеться і з ким Україні доведеться говорити про репарації та притягнення до відповідальності винних у злочинах. Завдання України зараз – системне ослаблення Російської Федерації. Для цього ми повинні активно входити в євроатлантичні та європейські структури – політичні, економічні, безпекові, правові, гуманітарні та освітні. Буданов підкреслив, що Україна повинна забути про свій пострадянський період як про страшний сон. Щодо входження України в європейські структури, оптимістично висловився прем'єр Шмигаль. В інтерв'ю виданню «Політіко» він заявив про амбітний план набуття членства в ЄС протягом 2 років. А вже цього року, на думку прем'єра, ми можемо мати передвступний етап переговорів. Це кидає виклик істеблішменту Європейського Союзу, який намагається зберегти членство України в ЄС як набагато більш віддалену концепцію. Зокрема, президент Франції Макрон минулого року заявляв, що до вступу України можуть пройти десятиліття. На цю п'ятницю запланований саміт Україна-ЄС. Його буде присвячено досягненню правильного балансу між очікуваннями України і того, що може запропонувати Брюссель.
Шмигаль сподівається, що Україна зможе досягти істотного стрибка вперед у п'ятницю, особливо в конкретних сферах: угода про безвізовий режим для промислових товарів, призупинення митних зборів на український експорт ще на один рік і активний прогрес у приєднанні до схеми платежів, мається на увазі єдиний платіжний простір євро, а також включення України до зони мобільного роумінгу Європейського Союзу. Гарячою темою і одним із центральних знаків питання щодо вступу України до ЄС буде боротьба України з корупцією. Шмигаль наполягає на тому, що уряд Зеленського серйозно ставиться до корупції. Він говорить про нульову толерантність до корупції, вказуючи на блискавичну швидкість, з якою цього місяця були звільнені чиновники. Також очікується, що саміт матиме символічну вагу і надішле потужний сигнал Москві про європейські прагнення України. Сергія Гайдая найближчим часом можуть звільнити з посади голови Луганської обласної військової адміністрації. Його нібито хочуть відправити послом у Казахстан. За інформацією «Української правди», наразі голова Офісу президента Єрмак та його заступник новопризначений Кулеба займаються пошуком нових голів обласних військових адміністрацій. Стверджується, що знайти кандидатів на вакантні місця зараз доволі непросто. Охочих очолити Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську і Сумську області небагато, оскільки ці регіони лежать саме на напрямках потенційного нового наступу російської армії. Також джерела «Української правди» стверджують, що відставка найближчим часом чекає міністра молоді та спорту Вадима Гуцайта та міністра з питань стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна. Рябікіну, до речі, співрозмовники «Української правди» у владі пророкують місце посла в Китаї. Повідомляється, що Єрмак розглядає кандидатуру призерки Сіднейської олімпіади у потрійному стрибку, депутатки Київради і одночасно радниці очільника Олени Говорової на посаду міністра молоді та спорту. Однак не виключено, що Мінмолодьспорт взагалі можуть ліквідувати, об'єднавшись з Міністерством культури та інформаційної політики. Крім того, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, а також Міністерство аграрної політики та продовольства можуть об'єднати з Мінекономіки. Кого ще проситимуть на вихід із владних кабінетів найближчим часом? Як насправді втратив посаду Кирило Тимошенко? Що зараз відбувається в Офісі президента? Та через яке рішення Зеленського кілька депутатів готові скласти мандати? Відповіді на ці запитання є у матеріалі «Української правди». Він називається «Встигнути до контрнаступу. Посилення Єрмака, ротація в Кабміні, образи депутатів». Посилання на матеріал залишаю в описі відео.
Президент Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку до Миколаївської області. Президент повідомив, що обговорив оперативну ситуацію на півдні України, а також наслідки ракетних і дронових атак окупантів. Також розглядався стан енергетичної інфраструктури регіону, засоби її захисту і темпи відновлення. Крім того, мова йшла про відбудову закладів освіти Миколаївщини, довгострокове відновлення економіки регіону і створення нових робочих місць. Зеленський повідомив, що там же провів зустріч з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен. Разом вони відвідали поранених українських захисників в одному із шпиталів Миколаєва. Президент Зеленський заявив, що масове вбивство українських військовослужбовців у колонії Оленівки на Донеччині стане одним із звинувачень, висунутих проти Росії на міжнародному трибуналі. Пам'ятаємо кожного загиблого українського воїна та боремося за покарання всіх винних у їхній загибелі, пише Зеленський у Твіттері. Винні будуть знайдені і притягнуті до відповідальності. Нагадаю, 29 липня стало відомо про обстріл колонії в Оленівці, де утримувалися українські полонені. Пропагандисти стверджували, що є щонайменше 53 загиблих. За інформацією українського генштабу, таким чином росіяни намагалися приховати катування і вбивства полонених. В офісі президента вчора поскаржилися на бездіяльність Червоного Хреста. Андрій Єрмак наголосив на тому, що міжнародний комітет досі не направив делегацію на місце злочину. А омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що позиція ООН в цьому питанні залишається незрозумілою, адже спочатку генсекретар організував окрему місію в Оленівку. Однак не було докладено зусиль для зустрічей з українською стороною, щоб взяти напрацювання та документи щодо теракту. А вже через 5 місяців місію ООН розформували без жодної критики Росії, яка за увесь цей час не надала доступу ні представникам місії, ні українській стороні та фактично зірвала розслідування. Правоохоронці викрили мешканця Тернопільщини. Він здавав ворогу розташування об'єктів енергетичної інфраструктури. За даними слідства, 20-річний мешканець Кременецького району за винагороду співпрацював зі спецслужбами держави-агресора. Його затримали оперативники СБУ після того, як він забрав в обумовленому місці 5 тисяч гривень винагороди за свої послуги. Перед цим чоловік сфотографував два об'єкти енергетики у Тернополі і переслав ці фото співробітнику спецслужби Росії. Затриманому оголосили підозру у державній зраді, скоєній в умовах воєнного стану. За даними прокуратури, суд арештував молодого чоловіка без права внесення застави. Тимчасово повіреного у справах України в Тегерані викликали до Міністерства закордонних справ Ірану. Відбулося це через коментарі України щодо удару безпілотника по військовому заводу в центральній іранській провінції Ісфахан. Напередодні радник керівника Офісу президента Подоляк писав у Твіттері, що від наслідків війни проти України не вбережуться ні її автори, ні співучасники. Вибухова ніч в Ірані, дронові і ракетні виробництва, нафтопереробка. Україна ж попереджала. Це слова Подоляка.
До того ж, речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат заявляв, що вибухи в Ірані можна назвати наслідками його політики, яка спрямована на підтримку країни-терориста Росії. Нагадаю, напередодні в іранському місті Ісфахан безпілотники атакували завод Міністерства оборони, який спеціалізується на виробництві боєприпасів. Згідно з даними Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, поблизу Ісфахана розташоване іранське підприємство Shahed Aviation Industries, що виробляє дрони камікадзе Шахед-131 та 136. Окрім удару по військовому об'єкту у місті Ісфахан, за повідомленнями видання, в іранському місті Шахід Салімі в провінції Східний Азербайджан загорівся великий завод із виробництва моторних мастил. Зазначається, що об'єкт також зазнав атаки безпілотників. Днями від Анкари надійшли сигнали про те, що Туреччина готова розглянути вступ Фінляндії до НАТО окремо від Швеції, ніби заявку Фінляндії турки готові ратифікувати швидше. Невизначеність щодо погодження Туреччиною заявки Швеції зросла ще більше на тлі останніх антитурецьких акцій в країні. Проте Фінляндія залишає незмінним своє рішення рухатися до членства у НАТО разом зі Швецією. Міністр закордонних справ Пекка Хаавісто заявив, цитую: «Ми у Фінляндії дуже прагнули і досі прагнемо вступити до НАТО разом зі Швецією. За останні 10 місяців було зроблено дуже багато для того, щоб досягти цієї мети. Швеція – наш найближчий союзник і в питаннях оборони, і у зовнішній політиці, і наша позиція залишається незмінною». Кінець цитати. Космічний телескоп Хаббл зробив фото області, яка відома під назвою Туманність душа і розташована на відстані за 7 тисяч світлових років від Землі. Туманність на фото світиться червоним світлом через випромінювання, яке відбувається, коли електрони в атомах водню втрачають енергію. У верхній центральній частині зображення можна побачити так звану вільно плаваючу газову кульку, що випаровується. Вона схожа на пуголовка, має офіційну назву, яку навіть не буду пробувати промовляти. Такі явища виникають у туманності через випромінювання молодих гарячих зірок, які іонізують навколишній газ, відбираючи електрони. Туманність душа розташована поряд з іншою, яку буде помітно з наближенням Дня Святого Валентина 14 лютого. Вона нагадує рожеве серце, тому отримала одноіменну назву. Комплекс туманності серце і душа – це величезна зореутворююча область, яка простягається на 300 світлових років. Обидві з'єднані газовим мостом.